Хочете полегшити хронічний біль у спині, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати так звану вправу «собака мордою вниз». До того ж, так як її виконують ті, що займаються йогою. Тому максимально розслабте все тіло та займіть таке положення. Із цього положення підніміть таз вгору, випрямивши ноги, але при цьому ступні не відривайте від підлоги. А руки відведіть вперед настільки, щоб вистачило місця випрямити спину. Наголошую, спина повністю пряма. Шия та голова продовжують лінію хребта. Виглядає це так.
Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно.
Виконуйте цю вправу регулярно, вона полегшить хронічний біль у спині, а заодно зміцнить кістки, розтягне м'язи та наповнить тіло енергією. До зустрічі! Приємного дня!